Де дощик на вулиці.
Дождь, не дождь, мы делаем свое дело, потому что мы живем со своих убеждений и ценностей, а не и независимо от обстоятельств. Мы делаем наше дело, несмотря ни на что.
Ну що, приїхали в зальчик. Вечерок. Поработали. После роботи я поїхав ще на роботу. Такий зал. Работа з шести до, до, до дванадцяти. В будні з шести до вісімнадцяти, в виходні. Класний зал. О, кстати, покажу.
Покажешь, да.
Да. Мы так заходим в зальчик. Тут нас встречають дівчата.
ку ар-кодик сканируется. Вот так вот.
Клас і пішов.
Вот так вот заходиться сюди.
Заходимо на другий етаж. Тут солярій. Можна в солярії по- подвіжувати. Ми таким не займаємося. Така роздівалочка. Роздівалка класна, тут пахне. А внизу, там, короче, тут два левела. Первый левел на первом этаже. Ну там бичарня. Я там занимався изначально. Заходиш, воняє носками, мочой.
А тут именно для віпов.
Тупо ко- конями, поняв? А?
На десять євро дорожче в місяць, але тут для козирних ребят.
Да, і можна спускатися собі вниз, займатися. Я чисто за, заради хоча б просто із-за того, що тут нормальні роздівалки, не вонючі. Можна влітати. І душик тут нормальний, а там именно коні миються. Тупо в одному, ну там, короче, жопа.
Що, качаємося в залі. Хочу вам сьогодні розповісти трошки про нашу програму тренувань і ту програму, з якою я тренуюся вже три роки. Деякі, наприклад, качають тільки в, в один день, наприклад, грудину і трицепс, потім качають спину і біцепс, і так само ноги там і все інше. Але я визначив таку програму тренувань, що качати треба краще, наприклад, в один день зробити грудь, в другий день зробити спину, або, наприклад, в один зробити грудь і спину, але в отдельний день, як сьогодні робимо ми, зробити повністю всю руку, всі руки. Тобто це плечі, тобто це біцепс і трицепс. Бо дивіться, коли ви, коли ви, наприклад, робите цілий день грудь і під кінець е, е, забиваєте трицепс до кінця, тоді трицепс, якби вже він втомився е, від того, що ви жали, наприклад, штангу, і в нього вже нема стільки багато сил.
І ви не зможете дати той максимальний імпульс, який можливий для цього трицепсу, і ви не зможете взяти на, е, так само стільки багато ваги. Але коли ви тільки прийдете в зал і на сто відсотків силах зробите трицепс, він дасть максимальний імпульс, і ви максимально качнете цю частину м'яз, і тоді у вас все вийде так, як треба. Так що, зрозумійте, в один день грудь, в другий день спину, в третій день, наприклад, ноги, прес, і в отдельний день повністю всі руки. Плечі, біцепс, трицепс, предплечье. І тоді ви будете так само мати отакі от руки. Ми мусимо це робити, не дивлячись ні на що. Або ти втомлений, поспав дві-три години, ти мусиш робити це. Запам'ятайте, я прочитав книжки вчора, що є реактивні люди, вони зависять від обстоятельств, від погоди, від того, що в них складається в житті. Є проактивні люди, яким все одно, що в житті, дощ, проблеми, долги вони роблять. І так само треба бути везде. Так.
О.
Ну що, всім привіт ще раз. Сьогодні позаду вже тринадцятий день челенджу RISEOFSOUL сімдесят сім. І ми хочемо підвести коротенькі підсумки, що ми досягли за ці тринадцять днів, що ми змогли зробити, які у нас зміни в нашому мисленні, в нашій реальності, в нашій духовності і все в тому стилі. Що ти можеш сказати на це, Ігор?
Я считаю, що ці тринадцять днів були максимально ефективні, максимально продуктивні. Е, З перших днів я почувствував, що жизнь вже помінялась максимально, тому що вже перезагрузка максимально пішла мозга, що ти там не п'єш, не куриш, е, в тебе буде режим, в тебе там будуть постійні тренування, підйом. Ну, коротше, я вже сразу перенастроївся. З першого дня я поняв, що треба перенастраюватися, иначе ніколи привикати. Просто тупо взяв, включився, переключився і зробив, і, і...
І зробив. Навіть ті перші два дні, які ми успішно просрали, вони нас багато чого навчили.
Да.
Вони показали нам, наприклад, що лягати о другій вночі – це не самий найкращий варіант, коли нам потрібно вставати о п'ятій. І вже з перших днів у нас були дуже сильні якісь інсайти, дуже глибокі, дуже глибокі якісь думки, які нас привели, кожен день приводили до кращого, кращого і кращого. І зараз тринадцятий день, ми тринадцятий день успішно ми робимо свою справу.
Е, уже як мінімум маємо, як мінімум маємо п'ятнадцять дні, п'ятнадцять годин тренувань. Хоча є більше, бо ми тренувались більше, ніж годину в деяких днях. Чому п'ятнадцять? Бо два дні якби ми все одно тренувались, але челендж ми не виконали до кінця. І зараз ось тринадцять днів. Так само маємо вже сто п'ятдесят сторінок книжки.
Мінімум.
Тобто мінімум, мінімум.
Я, який взагалі не читає книжки, це для мене іменно такий порог переступив.
Да, да, з зони комфорту вийшов.
Вообще, вийшов з зони комфорту максимально.
Максимально, максимально виходимо з зони комфорту. І воно нам дає оцей буст, дає оцю енергію, дає все, що нам потрібно. І дає дисципліну. Ми робимо те, що ми не, що саме не хочемо робити, але ми знаємо, що нам потрібно це робити. В цьому є сила, сила духа, сила піднесення духа. Ми піднімаємо за цих сімдесят сім днів наш дух до максимуму. Як я вже казав, коли ми будемо після сімдесяти семи днів входити в кімнату, в зал, в аудиторію, куди-небудь, люди будуть і вони вже відчувають, хоча це тільки тринадцять день, наскільки сильно у нас енергетика, наскільки сильно у нас просто ця аура, те, як ми себе відчуваємо попросту в цьому світі. Бо ми, прикиньте, бо ми встаємо о п'ятій і до сіми ранку, поки всім о сьомій ранку хтось вже тільки просинається, так сладенько спить у ліжку, ми вже почитали книжку, зробили, наприклад, спорт в залі, годинку позаймалися, виложили рілс, і після цього успішно вже валим на роботу. Тобто і час знаходиться, і все є. Так що запам'ятайте, ребята, якщо ви шукаєте завжди відговорки, кажете, в мене нема часу займатися тим чи іншим, час є завжди, коли ти хочеш це, і ти завжди знайдеш цей час, коли ти це дійсно захочеш. І найкращий спосіб знайти цей час – це робити одну-дві години з самого ранку, коли ти ще не втомився, коли ще твоя голова не забита якимись там роботами і всім іншим. Тільки встав, книжечка, спортик, так, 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 і все, і твій день максимально продуктивний, максимально стає. І лягайте також пораніше, бо ми деякі дні лягаємо дуже пізно, спимо по три-дві години на, на день. Це при тому, що ми робимо всі тренування, відео, якби, і всі условия челенджа. Але ми це робимо. Ми це робимо, бо ми знаємо, що ми создаємо мінімальний временний дискомфорт для подальшого удовольствия, вместо того, щоб, наприклад, ходити по якихось тусовках, бухать, курить і все остальне, так би ми создавали временный диско, э, то есть, э, временное удовольствие для подальшого дискомфорту. Так що чувствуйте цю реальність. Все. Ми сказали.
Да.
Топимо далі. Ми це зробили.
Коротше, все йде по плану.
Давай, Петюня.
Будем До конца, нового, до, до конца цього года сто процентів ми цей челендж пройдемо.
Уже пройшли.
Уже пройшли. Я думаю, нічого, нічого цього, цьому не може помішати, тому що вже є чіткий план, що коли делать.
Ми це зробили. Ми молодці.
Уже, уже з, з перших днів, в перві дні було, конечно, тяжело, ми там туди-сюди. Сейчас.
Зараз уже трошки легше, але також нелегко.
Відео Reels, Reels раніше змонтувати було так тяжело, типа в день, а сейчас ми по влогу вилажимо.
Влогу день, да, по влогу. Ми сидимо зараз десята, дев'ята година вечора, ми знімаємо це для вас і до дванадцяти маємо вже викласти. Прикиньте. Так що це сила духа, ми це робимо.